Добрий день, шановне панство. Зробили ось такі дві сівалки Гном під замовлення від виробника захватом 1,80 м. Вона може бути різного захвату та різної комплектації. Робляться вони під замовлення. Підберемо необхідний захват та комплектацію. Як бачите, сівалочки дуже гарні. Справа без міндобрив, зліва з мінеральними добривами. Стоїть перегородка, лючки, тобто можете зняти, у вас буде суцільний бак. Також тут стоїть висів дрібної фракції, така насадка. Металу не жаліємо, ззаді труба 40 на 40, стінка 5. Бак з двійки, кришка двійка. Боковина рами йде з шестірки. Ось. Передні ці два уголка 75 на 75, стінка 5. Трьохточка йде з восьмірки. Поводок Т-образний посилений, тобто він йде більш крепший. До сошника він приварений, розбивати в цьому місці у вас не буде. Тут стоїть шпилька М12, пружина товщина п'ятірка, повноцінне регулювання глибини і натягу. Верхня відповідає гайка за глибину, нижня за натяг. Ось тут, придивляйтесь, є ще регулювання, за нього не забувайте. Пишіть, дзвоніть, підберу вам сівалку, виготовимо і будете працювати. До зустрічі!